Вітаю вас, мої дорогі друзі! Вже тривалий час ми з вами не зустрічалися. Ви знаєте, що в моєму місті були весь цей час постійні обстріли, аж до вчора включно. І, знаєте, дуже важко, коли ти цілу ніч не спав, тому що були обстріли, ти чув ці шахеди, ракети, ПВО і так далі. І потім рано встав все рівно і працюєш, і десь на наступну ніч тобі би треба було зняти відео для людей, а знову обстріли, і це дуже складно. І так само, знаєте, трішки так я була демотивована, я вам чесно скажу, поділюся сьогодні, як є. Я проводила коли опитування з приводу того, чи корисний для вас цей курс. І ті дівчатка, які відповіли, ой, коли я подивилася результати, то я була трішки, трішки засмучена, тому що половина людей відповіли, що у вас настільки класний курс, він нам так подобається, але ми його не дивимось, тому що в нас немає часу. І я так думаю, ну як так? Я знаходжу цей час, незважаючи ні на що, роблю ці корисні відео, хочу, щоб люди вчили іспанську мову, щоб вона була доступною, щоб це було для них безкоштовно, а в них немає часу. Але потім, знаєте, трапилось дві речі, які мене привели до тями, і я зрозуміла, що все-таки тут не можна зупинятися і не можна на таких людей ображатися. І перший момент, знаєте, коли я зрозуміла для себе от такий момент, а наші хлопці, вони теж під обстрілами. І не під тими, під якими зараз наші міста, а <laughs> абсолютно під іншими обстрілами. Вони ризикують своїм життям щодня. І вони ніколи не говорять: ой, у нас немає часу, ой, ми виснажені, ой, ми стомилися, ой, у нас вчора був страшний обстріл, і ми тепер не можемо йти далі. Ні, вони кожного дня стоять за нас з вами, за кожного з нас з вами. І тому ми не можемо бути такими хнюпіками, ми не можемо опускати наші носики, ми мусимо рухатися далі, бути і для фронту, бути і для економічної підтримки нашої країни, і, звичайно, бути один для одного. Тому мій курс, звичайно, продовжується, тут не може бути і мови. І другий момент, знаєте, коли я думала про тих дівчаток, які сказали, в нас немає часу, за багато років, коли я управляю різними-різними проектами, переважно в IT-сфері, але не лише, я навчилася робити одну річ. Ніколи не можна дивитися на проблему як на проблему. От зараз багато з вас, хто мені відповів так, ви можете дивитися на оцю ситуацію, що у вас немає часу, як на проблему. Але можна на неї подивитися як на задачу. І тоді ситуація зміниться, тому що якщо проблема, то це тупік. Да? Ми об неї Зіштовхнулися з нею, і ми не можемо рухатися далі. Але якщо ми дивимося на неї як на задачу, ми ставимо собі мету, цілі, строки, коли ми її виконаємо, шлях наш будуємо, як ми будемо виконувати цю задачу. І задача, вона вирішується. І так само з оцією задачею, коли у вас немає часу, я би могла вам допомогти. І, напевне, дати вам рекомендації, як можна управляти своїм часом таким чином, щоб ви знаходили його у тому числі на іспанську мову. Якщо для вас це корисно, якщо це про вас, то напишіть мені про це в коментарях, я буду знати, що такі люди є, і принаймні на цю допомогу вони час знайдуть, а потім ми вже знайдемо час з вами і на іспанську. І я для вас, відповідно, так само зроблю такі корисні рекомендації, як знаходити час, як знаходити мотивацію, як не зупинятися на тому, що є, як і ще багато як. Не буду відкривати всі карти, будь ласка, спускайтесь в коментарі і пишіть про це. Отже, ми переходимо з вами до сьогоднішньої теми. І вона дуже корисна, дуже потрібна нам. І я впевнена, що до сьогодні дуже багато з вас не знають різниці між такими відомими популярними дієсловами, як «ir» та «venir». От спустіться зараз в коментарі, поставте відео на паузу, кому потрібно, і напишіть, чи знаєте ви таку різницю, от саме на момент, коли ви починаєте дивитися це відео. Мені так само буде цікаво, наскільки великій кількості людей це відео було в результаті корисно. Напишіть зараз, а потім напишіть в кінці відео так само, чи дізналися ви для себе щось новенького. Отже, «ir» і «venir». Для початку давайте згадаємо саме дієслово «ir». Зараз на екрані ви бачите його дієвідмінювання. Хто не дивився відео про дієслово «ir», я вам дуже рекомендую перейти за цим посиланням і, власне, переглянути його до того, як ви переглядатимете це відео. Хоча це не є критичним, в принципі, ви можете подивитися і після. І також ми з дієсловом «ir» вчили ще одну конструкцію «ir a plus infinitivo», яку ми можемо вживати для того, щоб передати якусь дію у часі, який наближається. Ось тут залишаю за посиланням так само для вас. Але друге дієслово «venir» ми з вами ще не вчили. Тому давайте перш за все поглянемо на його дієвідмінювання. Зараз ви бачите його на екрані. І я думаю, що ви вже зловили певну аналогію. А ну-ка теж зараз давайте поставте відео на паузу і напишіть мені в коментарях, на яке слово, на яке дієслово вам схоже дієслово «venir» у плані дієвідмінювання. Так, ставимо на паузу, пишемо.
Ну і сподіваюся, що ви вже повертаєтесь, да, і чесно там написали, тому що зараз буду давати вам правильну відповідь. Звичайно, схоже дієвідмінювання у нас на дієслово tener. До речі, хто пропустив, так само тут за посиланням залишаю для вас відео про дієслово tener. І що може бути дуже доречним, ми з вами також вчили конструкцію tener que plus infinitivo, яка дуже часто використовується в іспанській мові. Так само, хто пропустив це відео, отут за посиланням вам його залишаю. Отже, дивимось на дієвідмінювання дієслова VENIR. У першій особі однини у нас буде форма vengo. Так само, якби з дієсловом tener у нас була форма tengo. Дуже схожа. У другій і у третій особі ми маємо vienes, viene. Ми згадуємо tienes, tiene, да, з дієсловом tener. Перша і друга особа множини у нас без змін. Venimos і venís, як би було за правилами. Нагадаю, tenemos і tenéis, да, було би з дієсловом tener. І у третій особі множини ми маємо vienen, тоді, коли з дієсловом tener ми мали tienen. Все дуже і дуже просто. Але найскладніше це зрозуміти, коли ми мусимо вжити дієслово ir, а коли ми мусимо вжити дієслово venir. І для цього давайте ми зараз подивимось на оці дві картинки, де дуже яскраво ми бачимо, коли ми вживаємо дієслово ir. Отже, що ми з вами бачимо? Ми бачимо одного чоловіка, який зараз знаходиться вдома і прямує, і ми бачимо, що він прямує до офісу. І ми бачимо фразочку з вами «Voy a la oficina». Я йду до офісу. Бачимо, що чоловік в даний момент він не знаходиться в офісі, він знаходиться в іншому місті, і він від своєї особи, від себе говорить, що я йду зараз в офіс. Тобто напрямок руху буде від нього, від людини, яка говорить про це, і в інше місце. І ми будемо вживати дієслово ir у цьому випадку з прийменником «а». Ми пам'ятаємо, що прийменник «а» у нас буде вказувати на напрямок руху, відповідати на питання «куди», «a dónde». Вживаємо ir плюс прийменник «а», інколи це може бути також прийменник para і hacia, і перекладаємо, що чоловік іде до офісу.
В останньому реченні я допустила помилку в перекладі. Чи можете ви сказати, яку саме? Чекаю на ваші відповіді в коментарях, який переклад буде правильним.
Давайте подивимось на другу картинку і на другий приклад. Va hacia el parque. Вона йде до парку. Так само, зараз вона не знаходиться в парку, так, але це місце, куди вона прямує, ця дівчинка. І ми вживаємо так само дієслово ir з прийменником «а» у цьому випадку.
Ніби все зрозуміло, і ми з цим уже стикалися. Питання лишається, а коли ж тоді ми будемо вживати дієслово VENIR? Давайте дивитися на наш наступний приклад. І ми бачимо наступну картинку. У нас є colegio і у нас є хлопчик, який вийшов з цієї школи і прямує в якийсь напрямок. І коли у нас є така ситуація, що нам треба сказати, що ми йдемо з відкись, то тоді ми будемо вживати дієслово VENIR. Не обов'язково ми, а будь-яка особа. Так? Дивимось на наш приклад. Пабло viene del colegio. Пабло йде з школи. Del, так? По-перше, ми вжили дієслово VENIR, і по-друге, ми вжили прийменник de. Чому так? Тому що, якщо в першому випадку ми вживали дієслово IR і напрямок руху був кудись, то в даному випадку у нас напрямок руху звідкись, він звідкись вийшов і йде далі. От в цих випадках, коли ми маємо відповісти на питання de dónde, звідки, звідки він іде, ми будемо вживати дієслово VENIR. VENIR і, звичайно, прийменник de, тому що відповідатимемо на питання de dónde, звідки. Це перший випадок такий яскравий, коли ми вживаємо дієслово VENIR. Давайте подивимось на другий приклад. У нас є дівчинка, яка зараз стоїть біля музею, і вона говорить наступне. Пабло viene ahora al museo. Пабло зараз іде до музею. Але зверніть увагу, як буде виглядати дія у цьому випадку. У нас є дівчинка, вона стоїть біля музею, і вона говорить, що Пабло зараз іде до неї. Да? Тобто він іде до музею, але вона саме там знаходиться. Тобто напрямок руху, який відбувається, він у нас буде до тієї людини, яка говорить. Пам'ятаємо, що коли ми розглядали саме перший приклад з IR, у нас напрямок руху був від людини, яка говорить, або про людину, про іншу, але знову ж таки рух був звідкись і кудись. А тут по відношенню до цієї дівчинки Пабло до неї прийде. Тому ми будемо використовувати дієслово venir – приходити. А прийменник у цьому випадку буде вже не de, прийменник буде a, тому що напрямок руху у нас кудись. Куди він іде? Він іде до музею. І нам треба зачепитися тільки за те, що він іде до людини, яка зараз нам про це говорить. Тобто по відношенню до неї рух буде до неї. Оце основна різниця, яка є.
Давайте подивимося ще один приклад. У нас є дві жіночки, одна помолодша, інша постарша, і одна другій говорить: «Vienes, vienes, ти йдеш?» Чому так? Тому що та друга для того, щоб піти, має встати і прийти до неї, так? І виходить, по відношенню до тієї людини, яка говорить, напрямок руху буде до неї. Тому вона й говорить «Vienes», а друга дівчинка в цей час говорить «Ya voy, ya voy», я вже йду, вже йду. Тому що в відношенні до неї оцей напрямок руху буде такий, вона сама має взяти і піти кудись в інше місце, як у нас було з нашим hombre, який знаходився вдома і йшов по напрямку до офісу. Відчули це, правда? Якщо ви знайшли для себе щось новеньке, чи як мінімум вперше для себе зрозуміли оцю різницю між ir та venir, я вас запрошую в коментарі і напишіть мені про це, це буде для мене дуже цінно. І хочу звернути вашу увагу ще на один момент. Дуже часто ви чуєте і використовуєте в таких фразах, коли ви когось запрошуєте кудись, так само дієслово venir. Ну, наприклад, «Vienes conmigo al cine?» Ти підеш зі мною в кіно. Чому так відбувається? Чому тут ми будемо вживати дієслово venir? Ну ніби ж ми маємо кудись піти, але насправді давайте подивимось прямо на картинку зараз. Да? Ви бачите двох хлопців, вони говорять по телефону, і один робить пропозицію. «Vienes al cine con nosotros?» Ти підеш в кіно з нами. А другий в цей час сидить і говорить з ним по телефону. І давайте зрозуміємо, от для того, щоб оцей другий хлопчик пішов в кіно з першим, який йому робить цю пропозицію, їм спочатку треба зустрітися і піти. І виходить, що напрямок руху буде спочатку до людини, яка говорить, до hablante, і потім ще в якесь місце. І тоді ми бачимо чітко, що в нас спрацьовує оце друге правило для дієслова venir, коли ми вживаємо venir з прийменником «a». Тому саме тут ми бачимо «vienes al cine con nosotros» чи «vienes al cine conmigo». І знову ж таки, давайте подивимось на відповідь. No, ahora voy a la universidad. Ні, зараз я піду до університету. Тому що по відношенню до цієї події другий, цей хлопчик, він буде йти. Напрямок руху буде від нього кудись. Отже, запам'ятали два дієслова «ir» та «venir».
Ir – коли рух відбувається з одного місця кудись, в напрямку від людини, яка говорить. І VENIR – це рух звідкись до людини, яка говорить, або у випадку, якщо хтось виходить з якогось місця, з якоїсь будівлі і так далі. Я думаю, що після цього відео точно вам стало все зрозуміло, і хочу для вас залишити домашнє завдання. Зараз на екрані ви бачитимете декілька речень. Наша задача – правильно перекласти їх. З одного боку, ви потренуєте відмінювання дієслова VENIR, тому що його точно треба вивчити. І з іншого боку, ви також відчуєте трішки оцей переклад. І саме це нам потрібно для того, щоб запам'ятати оці нюанси. Друзі, я вам нагадую, що якщо відео було корисним для вас, а я точно знаю, що було корисним, то дуже би просила, щоб ви поділилися ним з іншими дівчатками, хлопчиками, які потребують вивчити іспанську мову. Просто діліться цим відео. Не забувайте, що плата за це відео дуже проста, це лайк, який ви можете поставити прямо зараз під відео. Якщо ви ще не встигли написати ваш коментар, спустіться в коментарі і напишіть. Якщо не знали, як відповідати на питання, просто напишіть вашу подяку, плюсик чи що вам заманеться, але лишіть ваш коментар для того, щоб це відео могло бути доступним і для інших дівчаток. Я вам дуже вдячна, чекаю на нові теми ваші в коментарях до цього відео і вже готую для вас нові теми. До зустрічі дуже скоро. Адіос!